Пам'ятник хрестителю князю Володимиру Великому, розташований відповідно на Володимирській гірці, яка своєю чергою є частиною Михайлівської гори. У двадцять першому році з'явився указ президента, який фіксує, що хреститель Володимир Великий прийняттям християнства засвідчив цивілізаційний вибір Київської Русі, спадкоємцем якої стала сучасна Україна. Хреститель Володимир споглядає не лише на води Дніпра, де відбулося хрещення і прийняття християнства народом Київської Русі, але також він споглядає прямо навпроти на Печерські пагорби. Саме тут розташовані нині всі центральні органи влади – президент, уряд, Кабінет міністрів, а також вищий законодавчий орган, парламент, Верховна Рада. Отже, сьогодні, п'ятнадцятого липня, ми відзначаємо два свята одночасно – День Хрещення Русі України і День Української Державності. І оцей символічний зв'язок між Володимирською гіркою, пам'ятником Володимира Великого, і Печерськими пагорбами, де розташовані органи влади. І оце єднання на цьому мосту, на якому ми перебуваємо, певною мірою також є символом зв'язку прийняття християнства, що стало ознакою цивілізаційного вибору. З цього ми робимо не просто логічний висновок, а очевидний історичний висновок, що прийняття християнства, воно великою мірою зробило можливим виникнення української державності, а відтак суттєво, я б навіть сказав, вирішально вплинуло на формування української національної ідентичності народу. Християнство як частина формування української державності і християнська етика як етичний моральний наратив для української нації і українського народу. Тому сьогодні, п'ятнадцятого липня, ми маємо фіксувати і запам'ятати, що ми святкуємо не лише День державності української і не лише День хрещення Київської Русі, а одночасно два свята з дві тисячі двадцять першого року. І, на мою думку, на нашу думку, руху «Всі разом», це надзвичайно вдалим і правильним поєднанням, тому що українська державність і українська ідентичність напряму пов'язані з прийняттям християнства, з хрещенням Київської Русі і з прийняттям християнства як своєї релігійної і ціннісної основи на всі майбутні віки. Зі святом хрещення Русі України і зі святом з Днем Української державності.